Усім привіт! Це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. 22 липня Земля завершила свій оберт на 1,34 мілісекунди швидше, ніж зазвичай. Це зробило добу другою найкоротшою у цьому році та приблизно шостою за всю історію спостережень. Хоча різниця у часі майже непомітна, вона є частиною дивної тенденції в обертанні нашої планети, яка триває останніми роками. З 1973 року, коли почали використовувати атомні годинники, найкоротша доба була зафіксована 5 липня 2024 року. Тоді вона скоротилася на 1,66 мілісекунди від норми. Проте загалом з 2020 року Земля неодноразово перевершувала свої рекорди швидкості обертання. Цього року 10 і 22 липня та 5 серпня мають стати найкоротшими добами року. Швидкість обертання Землі відстежують, порівнюючи UT1, час обчислений із реального повороту планети, із UTC, що базується на сотнях ультрастабільних цезієвих атомних годинників у мережі ТАІ. Різниця між ними реєструється з точністю до десятитисячної частини секунди за допомогою спостережень далеких квазарів. Коли ця різниця накопичується до плюс-мінус 0,9 секунди, Міжнародна служба обертання Землі, так, <laughs> є така організація, вводить у добу додаткову секунду, а з огляду на нинішнє пришвидшення, можливо, колись вперше в історії прибере секунду зайву. Саме така атомна лінійка дозволяє фіксувати добові коливання довжиною тисячні частки секунди. Причини ж цього явища залишаються невідомими. Деякі вчені вважають, що це може бути пов'язано зі змінами в ядрі Землі, які впливають на розподіл кутового моменту. Інші дослідження вказують на можливий вплив танення льодовиків і підвищення рівня моря. Незважаючи на це, точна причина прискорення обертання Землі поки що не встановлена. Європейське космічне агентство успішно завершило випробування прототипу свого майбутнього багаторазового космічного апарата Space Rider. У процесі було перевірено аеродинамічне гальмування та точність посадки. Space Rider – це майбутній безпілотний багаторазовий засіб, який забезпечить доступ до низької навколоземної орбіти. Він зможе перебувати там до 3 місяців і виконуватиме різноманітні місії від фармацевтичних досліджень до виробництва матеріалів. Коли Space Rider вертатиметься з орбіти, він розганятиметься до шестикратної швидкості звуку, близько 2000 метрів на секунду, та нагріватиметься до 1600 градусів Цельсія.
Після кожного приземлення передбачено піврічне технічне обслуговування, з закінченням якого апарат знову зможе вирушити у космос. Перші випробування прототип проходив у 2024 році на полігоні в Сардинії. Друга серія, яка завершилася на 6 місяців пізніше, ніж планували, була спрямована на перевірку автономного керування до місця посадки з точністю до 150 метрів. Трьохтонний симулятор містив вимірювальні прилади, авіоніку, лебідки для управління рульовими тросами парафойла, контейнер для його зберігання, а також бетонний баласт, що відповідав вазі модуля повернення. Для уповільнення та безпечного спуску Space Rider має два парашути – круглий гальмівний для першого гальмування та пілотний, який відкривається на висоті в 5 кілометрів і направляє модуль повернення до місця посадки. Під час тестів прототип тричі скидали з вертольота Збройних сил Італії з висот від 1 до 2,5 кілометрів. На максимальній висоті випробування тривало близько 12 хвилин із постійною вертикальною швидкістю 4 метри на секунду і контрольованою швидкістю приземлення 2 метри на секунду. Перевірки продемонстрували, що модель може сповільнюватися та прямувати до місця посадки, покладаючись лише на програмне забезпечення. Окрім того, було підтверджено послідовність розгортання всього парашутного ланцюга. Попереду заплановано фінальні випробування апарата. Вони матимуть на меті моделювання найгірших сценаріїв приземлення для переконання, що корисне навантаження не піддається надмірним ударам. Повнорозмірний прототип модуля повернення розженуть на установці, схожій на американські гірки, та скинуть на місце посадки. НАСА отримало найдетальніші зображення Сонця за всю історію спостережень. Апарат Parker Solar Probe зробив їх, коли в грудні минулого року наблизився до світила на відстань всього 6,1 мільйони кілометрів і пролетів крізь його зовнішню атмосферу – корону. Завдяки цим даним дослідники змогли зафіксувати явища, які неможливо побачити з Землі. На знімках зображений сонячний вітер, постійний потік заряджених частинок, що поширюється всією сонячною системою. При взаємодії з атмосферами планет він утворює полярні сяйва та електричні струми, що можуть впливати на енергомережі та зв'язок на Землі. Досі лишається невідомим походження сонячного вітру та його поведінка після викиду з корони. Зонд дозволив вченим наблизитися до відповідей на ці питання. Паркер зміг зафіксувати потоки вітру, які чітко діляться на два типи. Повільний сонячний вітер утворюється поблизу корональних дір, що мають відкрите магнітне поле. Швидкий виходить з корональних потоків, замкнутих магнітних петель, розташованих над кордонами між областями поверхні Сонця з протилежною магнітною полярністю. Взаємодія цих двох потоків може створювати на Землі сонячні бурі, порівняні за силою з бурями від корональних викидів мас, сплесками заряджених частинок, які є одним з основних факторів космічної погоди.
Їх зіткнення зонду Parker також вдалося зафіксувати. При ударі траєкторія викидів може змінюватись, магнітні поля змішуватись, а заряджені частинки прискорюватись. Це робить їх більш небезпечними для астронавтів і супутників у космосі, і навіть для технологій на Землі. Наступний проліт зонда повз Сонце має відбутися 15 вересня цього року. Зближення дозволяють ученим простежити структуру сонячного вітру до того, як він досягне Землі. Це важливо для розуміння формування космічної погоди, що впливає на електроніку та навігацію на нашій планеті. Аналіз подібних даних допоможе підготуватись до несприятливих наслідків і захиститися від них. Американська компанія Planet Labs, яка спеціалізується на супутниковій зйомці, уклала масштабну угоду з урядом Німеччини. Контракт передбачає надання оборонному відомству країни прямого доступу до даних із нових супутників «Пелікан». Його загальна вартість становить 240 мільйонів євро. Це одне з найбільших замовлень в історії компанії. Контракт є багаторічним і передбачає виділену пропускну здатність, прямі канали передачі інформації, а також безпосереднє отримання зображень з угруповання «Пелікан» та супутників PlanetScope і SkySat. Це дозволить оперативно отримувати супутникові дані для забезпечення ситуаційної обізнаності, моніторингу військової інфраструктури та ухвалень рішень у сфері національної безпеки. Крім того, частина контракту стосується технологій на основі штучного інтелекту, що допомагатиме швидше збирати інформацію після сканування Землі. «Пелікан» – це нове покоління супутників Planet Labs, яке в підсумку формуватиме угруповання з 32 апаратів, здатних проводити зйомку з роздільною здатністю 30 см. Вони зможуть робити повторні обльоти більшої частини планети з частотою до 10 разів на день, а в середніх широтах до 30 разів на добу. Завдяки цьому уряд Німеччини отримає можливість оперативно реагувати на зміну ситуації на місцях. Planet Labs позиціонує цей контракт як підтвердження стратегічного курсу на розширення присутності в оборонному сегменті. Компанія активно працює з урядами країн-членів НАТО, розвиваючи власну інфраструктуру спостереження та аналітики. За останній рік Planet Labs істотно посилила оборонний напрям, і нинішня угода стала ще одним етапом у цьому процесі. Контракт також слугує індикатором зміни підходів європейських країн до власної безпеки, зокрема дедалі більшої орієнтації на комерційні рішення. Укладання подібних угод є важливим на тлі потенційного скорочення бюджету для супутникових компаній від США, про яке ми розповідали у нещодавньому випуску.
Адміністрація США призначила нового тимчасового адміністратора НАСА. Ним став Шон Даффі, чинний міністр транспорту країни та колишній конгресмен від штату Вісконсін. Таке рішення Білий дім прийняв після відкликання місяць тому кандидатури Джареда Айзекмана. Серед причин були необхідність кращого узгодження з баченням програми президента, погіршення відносин Трампа та Ілона Маска, а також невдоволення донорськими внесками для політичних кампаній демократів і республіканців. Попри це, сам підприємець назвав призначення Даффі чудовим кроком. Даффі не має професійного досвіду в сфері космічних досліджень. Його перехід на нову роль не передбачає звільнення з поточної посади. Він буде поєднувати посади в міністерстві та НАСА, що вже викликало критику з боку наукової спільноти. Даффі вважається прихильником поглядів Трампа, а крім політичної кар'єри він знімався в шоу на MTV і був ведучим на телеканалі Fox. Поки невідомо, чи планує адміністрація США призначати Даффі на постійній основі, чи його роль буде лише тимчасовою. Остаточне рішення стосовно цього може бути прийнято не раніше 2026 року. Провівши комп'ютерне моделювання на основі даних низки космічних місій, вчені Г'юстонського університету дійшли висновку, що Уран випромінює більше внутрішнього тепла, ніж передбачалося раніше. Робота дослідників була опублікована в журналі Geophysical Research Letters. А відкриття показує, що Уран все ще витрачає тепло, яке виникло в процесі появи газового гіганта. Вважається, що планета сформувалася близько 4,5 мільярди років тому та розташовувалася ближче до Сонця, проте через півмільярда років була відкинута на свою поточну орбіту. Нові дані ставлять цю теорію під сумнів. У 1986 році повз планету пролетів космічний зонд Voyager 2. Його спостереження показали, що Уран не виділяє значного внутрішнього тепла. Та не виключено, що дані апарата могли бути спотворені через сплеск сонячної активності. Тепер дослідники припускають, що більша кількість внутрішнього тепла може свідчити про зовсім іншу внутрішню структуру або ж історію еволюції Урана. Планета випромінює на 12,5% більше тепла, ніж вважалося раніше, хоча це все ще небагато в порівнянні з теплом від інших газових гігантів, що випромінюють його на 100% більше, ніж отримують від Сонця. Нове розуміння внутрішніх процесів може допомогти космічним агентствам у плануванні місії до Урана. У 2022 році НАСА представило концепцію програми Uranus Orbiter and Probe, орієнтовану на запуск у наступному десятилітті. Однак нинішня невизначеність з бюджетом управління ускладнить підготовку і без того дорогої та складної місії.
Європейське космічне агентство ЄКА вперше встановило двосторонній лазерний зв'язок із космічним апаратом у далекому космосі. Передача даних здійснювалася з місією НАСА «Психея», що зараз знаходиться на відстані в 265 мільйонів кілометрів від Землі. Сигнал був відправлений з грецької лазерної станції ЄКА в Кріонері, а прийнятий через оптичний телескоп «Хелмос», розташований в 37 кілометрах від неї. Космічний апарат «Психея» був запущений НАСА в 2023 році для дослідження одноіменного астероїда, одного з найбільших металевих об'єктів у головному поясі астероїдів. На його борту розміщена система Deep Space Optical Communications, що є демонстратором нової технології лазерного зв'язку. ЄКА співпрацює з НАСА в межах цього експерименту для перевірки ефективності подібних каналів комунікації на міжпланетних відстанях. Оптичні канали зв'язку можуть передавати дані зі швидкістю в 100 разів більшою, ніж поточні радіочастотні системи. Для забезпечення двостороннього зв'язку потрібно було розробити досить потужний лазер, який зможе з високою точністю досягти космічного апарата, а також створити приймач, здатний вловити слабкий сигнал від декількох фотонів, що подолали мільйони кілометрів. Інженери місії в НАСА визначили положення апарата та передали інформацію європейським колегам. Експерти ЄКА розрахували фізичні параметри, як от щільність повітря та температура. Для гарантування безпеки було тимчасово перекрито повітряний простір над наземними станціями, робота яких була синхронізована. З них учені навели лазерний промінь на Психею. У процесі вдалося зафіксувати фотони, що подолали відстань до апарата. Це свідчило про наявність оптичного каналу між двома об'єктами. Отримані результати будуть використані для формування нових стандартів зв'язку майбутніх міжпланетних місій. Цей експеримент став першим з чотирьох ліній зв'язку, які повинні бути запущені цього літа. Крім того, він є першим кроком до нової ініціативи ЄКА під назвою ASSIGN – амбітної спроби закласти технічну основу для створення зв'язку по всій сонячній системі. Більш детальна інформація про проєкт буде оприлюднена вже цієї осені на міністерській зустрічі агенції. Близько 71% поверхні Землі вкрито водою. Це одна з головних ознак, що вирізняє нашу планету. Тривалий час вважалося, що вода потрапила на Землю завдяки астероїдам або кометам, але нове дослідження, опубліковане в The Astrophysical Journal Letters, кидає виклик цій теорії. Учені дійшли висновку, що в ранньому протосонячному диску частина води могла не випаровуватись, а зберігатись у вигляді льоду на пилових частинках. У такому випадку Земля могла б отримати воду ще на етапі свого формування, без потреби в доставці з космосу.
Нові дані з квантової хімії, методу чисельних розрахунків структур та властивостей молекул, допомогли вченим уточнити природу так званої снігової лінії, області в протопланетному диску, де вода переходить у лід. Раніше її вважали чіткою межею, однак тепер з'ясувалося, що ця зона могла бути розтягнутою навіть на кілька астрономічних одиниць. Саме це могло б дозволити воді зберегтися в межах орбіти Землі ще на ранніх етапах формування планети. Це відкриття ставить під сумнів традиційну гіпотезу доставки води астероїдами і кометами і може суттєво змінити наше уявлення про походження одного з ключових елементів життя на Землі. Як там справи у SpaceX? На стартовому столі начаклували пристрій для підключення до Starship. Сам роз'єм встановлять найближчими днями. Інше технічне чудо у вигляді кільця для установки Starship злетіло над околицями. Його встановили на стартовий стіл. Листи металу будуть захищати стартовий стіл від вогню двигунів корабля і перенаправлять потоки розпечених газів вниз. Отак все поєднується разом. Тим часом закінчують збірку С-37 і скоро він поїде на примірку змордованого стартового столу. Збірку С-38 доводять до стадії, коли буде можливо провести кріовипробування. Лише в разі успіху можна буде встановити двигуни і готуватись до вогневого випробування останнього Starship другої версії. З цікавого варто відзначити кільце для гарячого розділення, інтегроване у верхівку першого ступеня нового покоління. Нарешті воно з'явилося у вікнах Star Factory. А ще почали будівництво заводу з розділення азоту і кисню прямо з повітря. І залишки B-13 дістали з дна мексиканської затоки, щоб ніхто не задокументував секрети рапторів. Зате фотографи змогли зазнімкувати сітки і фільтри, що захищають двигуни від льоду, який накопичується в основному кисневому баку через автогенний наддув, який поки реалізований не ідеально. Раніше припущення про такі сітки робилися виключно на основі зварних швів. Тепер ми їх побачили. Розповімо ще про те, як в Starbase калічать робітників. За відкритими даними Управління з охорони праці та техніки безпеки США, кількість виробничих травм в Starbase в 3 рази вища, ніж в аерокосмічній промисловості загалом, і такий високий рівень травм на виробництві в Бока Чіка видно з 2019 року, коли SpaceX почала надавати дані управлінню з охорони праці. У документі вказано загальний показник зареєстрованих інцидентів, куди потрапляють не лише серйозні випадки на кшталт ампутацій, але й навіть накладання швів. Такий підхід, звичайно ж, ускладнює розуміння ситуації. У 2022 році було 4,8 випадків на 100 співробітників. У 2023 році показник зріс до майже 6, А в 2024-му його вдалося знизити до 4,27 інцидентів на 100 співробітників. Загалом в аерокосмічній індустрії США цей показник знизився набагато сильніше. В 90-х він становив 4,2 на 100 осіб, а до 2023 року впав до 0,7. У цілому у SpaceX показник зареєстрованих інцидентів, враховуючи всі їхні виробничі майданчики, в тому числі включаючи виробництво супутників, становить 2,28 на 100 осіб. За останні 4 роки інспектори з охорони праці відвідували SpaceX 14 разів. Це включає випадок часткової ампутації пальця в 2021 році і падіння крана у червні 2025 року, зовсім недавно, коли автокран перекинувся під час розбору завалів в Месі після вибуху Starship. Ну і ще були незадокументовані випадки, серед них роздріблена кінцівка і навіть смерть співробітника. І хоч кількість інцидентів у Starbase в 2024 році була нижчою, ніж у піковому 2023-му, показник все одно вищий, ніж у всіх інших аерокосмічних фірм США, ледь не разом взятих. Ось така ціна швидкого ітеративного підходу у розробці багаторазової надважкої ракети. Запуски. 13 липня ракета Falcon 9 відправила на геоперехідну орбіту телекомунікаційний супутник Dror-1. Апарат був створений ізраїльською компанією IAI і буде забезпечувати зв'язок на території Ізраїлю протягом найближчих 15 років. Супутник відрізняється високою цифровою гнучкістю і здатний працювати як смартфон в космосі, адаптуючись до мінливих умов експлуатації. 16 липня відбувся перший запуск в рамках контракту між Amazon і SpaceX з розгортання супутникового угруповання Project Kuiper. На низьку навколоземну орбіту відправились одразу 24 апарати для широкосмугового зв'язку. Для доставки використовувалась ракета Falcon 9, для якої це був дебют ступеня B1096. 22 числа з майданчика компанії SpaceX була здійснена місія O3b mPOWER 910. Той же носій Falcon 9 відправив на середню орбіту два високопродуктивних телекомунікаційних супутника, побудованих Boeing для оператора SES. Апарати будуть розширювати можливості супутникового зв'язку в рамках програми mPOWER. 23 липня ракета Falcon 9 здійснила старт місії NASA Tracers, вивівши на сонячно-синхронну низькоорбітальну траєкторію пару зондів Tracers для вивчення магнітного перез'єднання на магнітопаузі Землі. Разом з ними на борту перебували три додаткові апарати – Athena Epic, PEXT і REAL, спрямовані на випробування нових технологій і вивчення впливу радіаційних частинок. Проліт другого ступеня цього носія могли бачити жителі півдня України, Хмельниччини, Вінниччини, Рівненщини та частково Житомирщини і Запорізької області.
Крім того, цього тижня було виконано два запуски супутників SpaceX Starlink. Вони відбулися 16 і 19 липня. За допомогою ракет Falcon 9 на низьку навколоземну орбіту в цілому відправилося 50 космічних апаратів широкосмугового зв'язку. Перші ступені ракет використовувались в четвертий і 14-й раз відповідно. На нашому каналі обов'язково подивіться велике відео про те, чому всі сучасні космічні ракети багатоступеневі і чому не можна просто сісти в умовний літак, заправити його паливом та злетіти прямо на орбіту. А ще можете глянути коротке відео пам'яті Фелікса Баумгартнера про його рекордний стрибок на Землю з висоти майже 40 кілометрів. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про пряме спостереження екзопланети телескопом Джеймса Вебба, а також про міжзоряну гостю в сонячній системі, справжню позасистемну комету. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Хочу наостанок щиро подякувати кожному з вас, хто підтримує Альфа Центавра на сервісах Donatello, Patreon, YouTube та BuyMeACoffee. Ваша віра та підтримка – це те, що робить проєкт можливим. Завдяки вам ми можемо ділитися такими дайджестами новин космонавтики, публікувати аналітичні матеріали, проводити прямі трансляції і спілкуватися з глядачами. Ми пишемо та адаптуємо статті про космос, перекладаємо відео та знімаємо власні. Ми ведемо соціальні мережі, вишукуємо для вас найцікавішу інформацію, періодично публікуємо на каналі короткі пізнавальні шортси. І все це завдяки вашій підтримці. На знак подяки, до речі, ми щомісяця випускаємо певну кількість ексклюзивного контенту лише для спонсорів. Без вас ми не могли б зосереджуватись на тому, що насправді важливо, і робити те, що ми любимо. Ви не просто спонсори, ви наші друзі, наша команда і наші однодумці. Якщо ви ще не долучились до наших спонсорів, але хочете це зробити, переходьте за посиланням в закріпленому коментарі. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Разом ми робимо Альфа Центавра кращою кожного дня. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.